Так, шановні дівчата, якщо ви задумуєтесь над подарунком для свого коханого і ще не визначились, подумайте от над такою чудовою сокирою. Це у нас Fiskars x17. Ця сокира в мене вже 2 роки. Я нею задоволений на всі 110%. Є на них на сайті більша, є і менша. Але оця от для рубки дров однією рукою саме то. Так що однозначно рекомендую. В неї йде от штрих-код, його скануєте, ну, при покупці відправляєте на сайт, реєструєте, і вам дається гарантія 25 років на цю от сокиру. Ручка в неї легенька, отут от іде клином, всередині вона пуста, пустотіла, тобто легко нею рубати. І зараз покажу, як чудово нею рубається. Так. Це у нас горіх. Опа, сучкуватий. Але сокирка його візьме на раз-два. Опа. Була б длінша ручка, було б легше отакі от великі рубати. Але оце 17 легше рубати однією рукою. Тобто я так поставив і собі рубаю. І все гарненько виходить. Тож, за ці 2 роки я її, а можливо вже 3, я її ще до війни купував, да. От за 3 роки я її підточував всього лише один раз. І вона рубає як в перший день покупки. Я нею рубав все, що можна. І акацію, і дуб, і фруктові породи, і з сучками, і без сучків. Покупкою задоволений. Я її до війни купував. Ціна її була 2,5, здається, по акції. Зараз я навіть не знаю, скільки вона коштує. Якщо хочете, щось аналогічне є в Дніпроемі. Так само, такі самі розміри, так само матеріали. І гарантія в них також, здається, там достатньо Велика. Брехати не буду. Скільки, не уточнював. Тому однозначно лайк. Якщо думаєте, що подарувати, от на світлі легенька і все. До цієї сокири була звичайна сокира, ручка постійно ламалася, вже й наварював трубу, труба так само по шву ламалася. А оця за скільки років експлуатації, бачите, потрапляло сюди, коли рубав, потрапляло сюди, але витримує. Тут навіть якийсь скол є, але на роботу не впливає.